Грандіозним гала-концертом відзначив свій вісімдесятий п'ятий день народження Центр позашкільної роботи та дитячої творчості Кам'янського. Осередок позашкільної освіти міста зараз об'єднує просто вражаючу кількість – тисяча сімсот дітей. Тут вони розвивають свої здібності й таланти, отримують нові знання, відвідують гурти, клуби та студії. На день народження до центру зібралася повна зала гостей. Приїхав і міський голова з керівницею департаменту з гуманітарних питань. Привітати головний осередок розвитку дитини у Кам'янському відправилися і мої колеги.
Сьогодні у нас особливий день. Ми святкуємо ювілей центру. І сьогодні центр – це сучасний простір творчості і культурного дозвілля. тридцять п'ять гуртків і художніх студій, де працює неймовірно потужний, професійний, злагоджений колектив.
Наразі у центрі працює шістдесят три педагога. Це небайдужі кам'янчани, які присвятили себе дітям та їх розвитку і займаються своєю справою досить успішно. Про це свідчать високі здобутки творчих колективів закладу. За свою багаторічну працю творчі керівники та співробітники центру отримують відзнаки та нагороди від міського голови.
Хочу в першу чергу до всіх нас, від батьків, від дітей подякувати за вашу працю, за те, що допомагаєте нашим дітям розкривати свої таланти, допомагаєте нашим дітям знаходити себе. Я хочу подякувати нашим дітям за те, що ви постійно виборюєте призові міста на різноманітних міжнародних конкурсах, регіональних конкурсах. Подякувати батькам, які в усьому підтримують центр, викладачів, підтримують своїх дітей. Я бажаю центру подальшого розвитку, розквітання. Всім нам бажаю миру та перемоги. Вітаю вас всіх!
Так, двадцять чотири роки віддала навчанню дітей Олена Родоманова. Керівниця вокальної студії впевнена, пісня – це найчарівніший прояв людської душі, тому навчає своїх дітей не тільки усім можливим жанрам вокалу, але головне – вчить співати серцем.
За ці годи, ви знаєте, пройшло дуже багато діточок, і до кожного ювілею ми готувалися е, з таким натхненням, е, з прагненням бути кращими, показати свою творчість, поділитися талантом. Взагалі пісня – це, це голос Бога, мабуть, і тому діти це відчувають.
Історія закладу починається з листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Саме тоді в місті почав працювати будинок піонерів, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році його було перейменовано в Центр позашкільної роботи та дитячої творчості. За ці роки центр виховав вже цілі покоління кам'янчан.
У мене троє дітей, до цього центру мене ходили усі діти. Це Соня вже третя дитина. У свій час я коли теж відвідувала Дом піонерів, то, то що коли, коли це було. Я вважаю, що це дійсно інша атмосфера, діти не проводять свій вільний час.
На тепер вихованці центру є неодноразовими переможцями конкурсів дитячої творчості різних рівнів. Тільки за період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки гуртківці отримали на міжнародних конкурсах двісті шістдесят сім перших, сто сімдесят чотири других, сто вісім третіх місць, на всеукраїнських – п'ятсот тридцять дев'ять, чотириста сімдесят чотири других та триста два третіх місця. Але головне навіть не здобутки та нагороди, діляться вихованці центру.
Дуже гарні концерти, багато вражень захоплюючих. Мені подобається, я підтримую свою, е, свій дух цим. Я тут е, показую себе.
Ходимо на різні концерти, на конкурси. Ми взагалі завжди десь є.
Люблю теплу атмосферу, яка там завжди є. Дуже люблю своїх одногрупників.
Це сім'я, це друга сім'я, і до якої хочеться постійно прийти і бути з нею.
Червоною ниткою на святі проходив головний меседж – безмежна вдячність воїнам-захисникам, які тримають мирне небо над Україною та захищають дитинство, аби малеча могла зростати, творити та розвиватися. Дякуємо нашим Збройним силам.
Планету любові на тебе чекаю. Ми з тобою зустрінемось знову.